Щасливий чи навіть радісний момент був один, коли повернулися з одних неприємних позицій, і такий підходжу до хлопців, і хлопці кажуть, командир, каже, кота знайшли. Кажу, якого кота? Каже, лисого кота знайшли. Як лисого кота? Де ви його знайшли? Ну, думаю, щось, може, путають. Проходжу такий, дивлюсь, у них реально сфінкс бігає. Такий, де ви його? Але він такий худий був, просто кістки і шкіра. І кажу, хлопці, кажу, кормимо, охороняємо. Журналістка одна говорить, та я його заберу, в мене вдома кіт. Я кажу, пані Оксана, кажу, будь ласка, але кажу, я його вже собі примітив. Вона каже, ну добре, тоді я, каже, візьму його на перетримку, покажу лікару, а там, каже, там, через декілька там тижнів відправлю, там, куди треба, волонтерами передамо. Таке, добре. І через півтора місяці, коли я отримав поранення, друге поранення в ногу, я приїхав на реабілітацію до Кременчука, вона мені якраз пише, що типу, там волонтери в Кременчук їдуть, везуть кота. Я такий, чудово, і я тут. Я такий, вони достають, і там, я пам'ятаю, він такий був маленький, худенький, і такий кабан вилазив, <laughs> просто відгодований, кілограма, мабуть, на 4, я такий, чи на 5, я такий, ого! Думаю, за місяць стільки маси набрати, це просто, <laughs> я б йому позавидував би з таким набором. <laughs> Але, ну, такий класний кіт. Я ще так підготував своїх котів, там, тому що в мене в дружини свій кіт був, у мене свій, і вони разом жили під час війни. Я Сподін Олег, наразі ветеран, був командиром одного з механізованих підрозділів 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. До війни, після закінчення вузу в 2014 році переїхав до міста, яке зараз називається Горішні Плавні, от, працювати на Єристовський гірничо-збагачувальний комбінат на посаду маркшейдера в кар'єрі. Кожен день треба виїздити в кар'єр, знімати забої екскаваторів, або то бувало бурові площадки заснімати, готувати до вибуху їх, ну, або виставляти якісь кордони для відпрацювання гірничої техніки. Але, на жаль, 24 лютого 2022 року життя змінилось багатьох. Я проходив стажування на диспетчера. От, і четвертій ранку, четвертій з копійками ранку, так, хтось в рацію сказав, почалося, хлопці.
Знайомий з Олександрою я десь з, мабуть, 16-го року. І так спілкувалися, спілкувалися. Потім в 20-му почали зустрічатися. У нас якось не вдавалося влітку відпустку поїхати там на море чи кудись. Думаю, що робити? Думаю, треба поїхати кудись в район там Карпат. Вже повертаючись назад з Синевіру, щось Саша відійшла, я такий, так, треба зробити певну пропозицію. <laughs> І буквально ми там, ну коли будемо весілля? Коли, коли, коли? Ну, думаю, давай на травень місяць. Там Великдень пройде, і там після Великдня хай. І ми на 7 травня ще, мабуть, в грудні домовились, щоб на 7 травня забронювати місце. Потім 24 лютого. І такі, ну, якраз 7 травня пройшло, і через 9 днів я поїхав, чи через 10 днів поїхав.
14-та бригада спільно з силами спеціальних операцій підняла цей прекрасний стяг над містом Рубіжне Харківської області. Слава Україні!
Героям слава!
Останнє поранення отримав вже в 15 лютого 23 року. От, під час евакуації одного з поранених бійців. От, тоді трошки такий пекельний тиждень випав. Ну, відносно, для лютого це було тепло. Там перед тим 3 дні була плюс 3 температура, і ми ходили по замерзшій річці, і вже було страшно ходити, тому що, ну, лід міг тріснути під ногами. Тобто на тобі ваги, там бронік, БК може бути, ти ще пораненого несеш, то було трохи небезпечно нести. От. Але лежав сніг, пам'ятаю, ну і запах мін, коли міна розривається, такий неприємний запах пороху цього. Просто йдеш, навіть коли проходиш мимо якоїсь там воронки, яка там давненько зірвалася, чи то танк відпрацював, чи то міномет, але запах такий неприємний, просто такий йдеш. Фу. <laughs> Аж інколи мурахи так по тілу бігають, тому що коли лежиш під обстрілом танка взагалі, там такий запах неприємний від цих снарядів іде, коли вони десь поряд зриваються. Треба було допомагати з евакуацією. Я побіг на допомогу, і над нами зависла пташка їхня, яка коригувала міномет. Це такий Відчуття таке було <laughs> неприємне, коли по п'ятах біжиш, а за тобою гоняться міни, і ти такий біжиш там, несеш пораненого з хлопцями, а швидкість не дуже швидка, і так міна там за 10 метрів десь впаде, міна десь там за 20 впаде. Забігли під міст, щоб перекурити трошки. За ці 2 хвилинки вони скоригували точно по нам. От. І хлопці, які були справа від мене, четверо хлопців, вони, на жаль, загинули. От, а мені уламок прилетів прям по колінові і по голені. Але так як лікарі не змогли зібрати колінний суглоб, от, бо він був дуже розбитий, то сказали, що, на жаль, треба ампутація. З півмісяця побув у Харкові, потім Суми. В Сумах все загоїлось, і коли лежав у Харкові, дружина знайшла Superhumans центр, який займається протезуванням і реабілітацією воїнів після ампутації. Не тільки воїнів, а взагалі, в принципі, людей, які постраждали від війни, навіть цивільних. Ну, початок 22-го для всіх, хто йшов в Збройні сили, був трошки тяжкий, тому що амуніція, речі, це було складно діставати. От, і повезло те, що Ferrexpo воно дало таку змогу отримати всю амуніцію, яку треба. Був класний бронік, плити такі легенькі були. Я потім собі купив ще окремо плитоноску і забрав собі ті плити. Думаю, ну так зручно. Аби я знав раніше, що так зручно буде <laughs> з тою плитоноскою, от, з такими плитами. Там купа речей було, там берці, каска, бронік, рюкзак, спальник, карімат. От, і постійно там, сезон, там, зима, нове, літо нове. Я не знаю, як на інших організаціях, там, як інші компанії, чи допомагають своїм співробітникам, чи ні. От, але дякую Ferrexpo, так, вони в цьому вони молодці, дуже допомагають. От. Під час реабілітації і протезування, вже коли я вже навчався ходити на механічному колінові, я дізнався, що компанія буде донором для колінного вузла. От, і частину коштів надала саме на це електронне коліно. А другу частину коштів задонатив побратим, який там протезувався. От, тому що, на жаль, ці колінні вузли дуже дорогі. От, і хотілося б, щоб і держава в майбутньому надавала змогу всім, хто має високу ампутацію, щоб в них саме такі колінні вузли були. От, тому дуже дякую і компанії Ferrexpo за донорство, і Олексію Притулі, товаришу, який задонатив кошти, і тепер в мене таке файне коліно є, на якому можна бігати і багато робити чого. От заклади, я думаю, вони вже зрозуміли, що безбар'єрність дуже зараз важлива йде, тому що з кожним днем стає людей все більше і більше, кому вона конче потрібна. Коли ми були всі цілі, здорові і могли нормально пересуватись, ми не звертали уваги, що є такі моменти, коли люди на кріслах колісних не можуть просто попасти в якийсь заклад. Ми просто про це ніколи не думали. От коли я отримав поранення і деякий час короткий, але довелося спробувати поїздити на кріслі колісному, то це був треш. Тротуари з ямами, де ти застаєш і думаєш, чи впадеш зараз, чи не впадеш з нього. От, або в заклад, щоб заїхати, тобі треба з нього встати, тому що двері там не роз'їжджаються, а просто треба рукою відчинити. Там, і тобі треба встати з нього, відчинити двері, швиденько сісти, заїхати в заклад, якщо вдасться, щоб двері не встигли закритися. От. Але є нюанс, я ще можу встати, а коли парна ампутація або просто перебитий там хребет, людина не може встати, то як їй попасти? От. Тому безбар'єрність зараз дуже важлива, щоб було все доступно. Все і всім. Ну, з адаптивними видами спорту почав знайомство з серпня місяця 23-го року. Під час реабілітації до нас завітали люди з команди Invictus 23-го року. От, вони показали, що є такі адаптивні види спорту, є лук, вони привезли з собою лук, щити і давали спробувати постріляти. Такі, ну круто. Та в грудні був відбір до збірної по Air Force, повітряні сили штатів, от, змагання. І я там доволі показав непоганий результат по стрільбі, зайняв третє призове місце. Мені сподобалось. На жаль, відбір не пройшов, але я був дуже задоволений своїм результатом, тому що я менше, ніж за 2 місяці, там в мене було 16 тренувань, і я обстріляв деяких людей, які займалися 5 років. Я думаю, що ветеранам, які повертаються до цивільного життя, потрібна повага, щоб була у суспільства. Коли люди втрачають здоров'я, життя втрачають там на сході чи на півдні, а їх просто беруть так і зневажають. Тому мінімально це, що може бути, це просто повага. Ну і не казати: "О, Боже, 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 який ти бідолашний". Або просто сказати: можна обійняти. Я взагалі там обійняти без питань, окей. Але, ну, кошти давати трошки неправильно. На рахунок повернення на цивільну роботу, за компанією лишається моє місце, так, воно мене чекає. Працюючи на Ferrexpo до війни, в принципі, були цікаві моменти життя, от, цікаві проекти створювались. Тому я думаю, і надалі так само будуть круті створюватись проекти. Туди мають долучатись ветерани, тому що в компанії дуже їх багато є і буде. Ну, і я надіюсь, теж буду долучатись до таких проєктів.